Нова українська школа. П'ятий клас. Вимова звуків, наголошування слів, антисуржик. Урок культури мовлення. Культура мовлення – це система вимог стосовно вживання мови в мовленнєвій діяльності, усній та писемній. Коли ми говоримо, це усна діяльність мовна, мовленнєва. Коли ми пишемо, це писемна мовленнєва діяльність. І в усній, і в писемній мовленнєвій діяльності потрібно дотримуватися системи вимог, тобто культури мовлення. Сьогодні ми поговоримо про орфоепію, від грецької мови orthos – правильний і epos – мовлення. Орфоепія вивчає правила літературної вимови. Адже дотримання норм літературної вимови – це частина загальної культури людини. Не можна вважатися освіченою, інтелігентною людиною, якщо ти неправильно вимовляєш звуки або недобре наголошуєш слова. Які ж є основні правила орфоепії? Майже через вісімдесят років до українського алфавіту повернулася літера Г. І тому вимова звука Г замість Г у словах – це порушення орфоепічної норми. Гава, гець, гудзик, але голос – груша. Буквосполучення дз, дж, д, д, ж, д, з майже завжди передають один звук – джура, дзеркало. Або два звуки на межі префікса і кореня – віджив, надзвуковий. У слові «віджив» д і ж не можуть означати одного звука, адже д відноситься до префікса, а ж до кореня. У слові «надзвуковий» та сама ситуація. Д відноситься до префікса, а з відноситься до кореня, і це не може бути один злитий звук. Українська мова – це дзвінка мова, і тому в українській мові не оглушуються дзвінкі приголосні в кінці слів. Сад, дід. Не оглушуються дзвінкі приголосні перед глухими – рибка, книжка. У слові «рибка» к не впливає, к глухий не впливає на дзвінкий б, і дзвінкий б вимовляється чітко і дзвінко. У слові «книжка» після ж стоїть к глухий, але ж не піддається впливу глухого звука і звучить дзвінко. У літературній вимові звуки дзвінкі глухі чітко розрізняються не тільки в українській, але й в інших мовах, наприклад, англійській мові. В слові «казка» і «казка» міняємо з на с і міняється лексичне значення слова.
Міг – це дієслово наказово, е, минулого часу від слова могти і міг. Теж у слові міг г дзвінкий, у слові міг х глухий і різне лексичне значення слова. Така сама ситуація відбувається зі словом гриб і гриб. Глухі перед дзвінкими вимовляється дзвінко внаслідок уподібнення за дзвінкістю. Боротьба. У слові боротьба т глухий і після нього є б дзвінкий. Б дзвінкий ділиться своєю дзвінкістю з глухим, і глухий звук т не витримує сусіда дзвінкого і теж собі стає дзвінким, уподібнюється за дзвінкістю. У слові вокзал к звучить як г під впливом дзвінкого сусіда з. У слові футбол т глухий під впливом б дзвінкого звучить як парний йому д – футбол. Але в українській мові є п'ять слів, для яких оглушення вважається нормою. Це нетипове явище в українській мові. Кіхті, нігті, легко, вогко, дьогтю і похідні від них. Наприклад, піднігтьовий, полегшення, дьогтьовий. Тут відбувається нетипове явище для української мови. Дзвінкий, дзвінкий вимовляється глухо. Ось, наприклад, у слові кіхті г дзвінкий. Після г дзвінкого стоїть т, т глухий. І під впливом т дзвінкий вимовляється як х, як парний йому глухий. Така сама ситуація у слові нігті, легко, вогко, дьогтю та похідних. Шиплячі вимовляється твердо: чайник, щедрик. Пом'якшується лише перед і, я, ю, є. Піддаща. Ш звучить пом'якшено перед я. Річчю ч звучить пом'якшено перед у. Щодо голосних звуків. Голосні звуки. Голосний звук е в ненаголошеній позиції вимовляється наближено до звука и. Голосний звук и в ненаголошеній позиції вимовляється наближено до звука е. Тому у мові є пари слів, які вимовляються майже однаково, але мають різне лексичне значення. Гриби і греби. У слові гриби в ненаголошеній позиції и звучить наближено до е, у слові гриби е звучить наближено до и, тому що не наголошені позиції. Така сама ситуація є у дієслові «мене» майбутнього часу і займеннику «мене».
Звук О перед складом з наголошеним У та І звучить наближено до У. Орфоепічна помилка. Орфоепічна помилка трапляється тоді, коли ми порушуємо орфоепічні правила. Ось, наприклад, в слові «гудзик» вимовляємо «г» як «г» – гудзик. У слові «сад» вимовляємо глухо, т оглу, д оглушуємо в кінці слова і вимовляємо «сад». У слові «рибка», якщо ми вимовляємо, оглушуємо «б», то теж буде помилка, якщо ми говоримо «рибка». Якщо ми у слові «любов» в кінці замість «в» вимовляємо «ф», «любов», то це теж буде орфоепічна помилка. І, звичайно, помилкою є вимовляти ж, ч, ш, ш, ж, ч, ш, дж пом'якшено тоді, коли для цього немає ніяких підстав. Ось, наприклад, слово «щасливий». Так вимовляти неправильно, адже «ч» є твердим і тому правильно вимовляти «щасливий». Наголошування слів. Як ми говоримо? Ось діалог двох хлопців. Батько хотів завести дрова, але зламалося колесо і впало у кропиву. Цей випадок, цей випадок черговий раз свідчить про те, що завчасу треба готувати віз до роботи. Добре, сьогодні я все зроблю, щоб віз не зламався посередині дороги. Так говорили між собою хлопці і не догадувалися, що в їхній вимові було дуже багато помилок. Як потрібно говорити? Батько хотів завести дрова, але зламалося колесо і впало у кропиву. Цей випадок черговий раз свідчить про те, що завчасу треба готувати віз до роботи. Добре, сьогодні я все зроблю, щоб віз не зламався посередині дороги. Ми звикаємо до неправильного наголошування слів і вважаємо його нормою. Навіть диктори радіо та телебачення нерідко припускаються помилок у наголошуванні слів. Які причини неправильного наголошування слів? Є багато причин, але можна назвати дві, виокремити дві причини. Одна причина – це вплив діалектної системи наголошування, тобто місцевих говорів, наприклад, дієслів «несло», «кажу», «везете», потрібно «несло», «кажу», «везете». І калькування системи наголосів з російської мови. А це називається суржик.
Суржик – це елементи двох або кількох мов, об'єднані штучно. Первісне значення слова суржик – це суміш зерна пшениці і жита, жита і ячменю, ячменю і вівса тощо. Звідки в Україні з'явився мовний суржик? Чотири століття Росія жорстоко знищувала культуру українського народу і сам український народ. І тому за зразком російської мови в українській творилися форми слів, фрази, наголошувалися слова. Тобто українська система, мовна система підпорядковувалася російській. Все це робилося для того, щоб злилися нації, щоб зникла українська мова, щоб зникла українська нація. Ми вже з вами говорили про те, що приймати участь – це калька з російської мови, мовний суржик, правильно буде брати участь. Неправильно наголошувати дрова, українською мовою буде дрова. одинадцять, чотирнадцять, сантиметр, кілометр – все це наголошування відповідно до російської системи наголосів. В українській мові потрібно говорити одинадцять, чотирнадцять, сантиметр, кілометр. Не дочка, а дочка. Не дрова, а дрова правильно. Не загадка правильно, а загадка. Не колесо, а колесо. В російській мові кажуть олень, а в українській мові олень. Не курятина, а курятина українською мовою правильно. Не подруга, як кажуть в російській мові, а подруга. І не посередині, а посередині. Таких слів є досить багато. І наше з вами завдання – вчити, вчитися правильно наголошувати українські слова, відділятися від впливу російської мови на українську. Заговори, щоб я тебе побачив. Давно сказав мудрець Сократ. Ці слова справді сказані багато століть тому, навіть, напевно, тисячоліть. Але вони не втратили цінності і зараз, адже інтелігентна людина спілкується красиво. І оце оволодіння високим мистецтвом спілкування неможливе без засвоєння правильності вимови.